Добрий день, друзі! Сьогодні мова про найдешевший на сьогодні фотоапарат, з яким можна вирушати хоч на любительську, хоч на комерційну зйомку. Nikon D3100. І хтось зараз гмикне, зачувши слово комерційно, але. Як вам відомо, фотоапарат грає не лише його матриця і рік випуску, а й оптика і прямі руки фотографа. Тобто знання того, що ваш фотоапарат може, що може найкраще і які умови для цього створити. Я хотів би подякувати корпорації Nikon за чудовий фотоапарат D3100, який мене дуже виручає вже років 5, і поділитися враженнями про нього. Я придбав Nikon D3100 з рук з пробігом 8 чи 9 тисяч за $100, а сьогодні вартість такої тушки на третину дешевше. Тож, якщо ви творча людина, то досить швидко відіб'єте витрачені кошти. Мій фотоапарат пробіг 70 тисяч знімків і не виказує знак втоми. Він проявив як плюси, так і дрібні недоліки, про які обов'язково розповім. Ця тушка Nikon D3100 побувала не лише в моїх руках, за 5 років нею тренувалися сотні моїх учнів. Сотні дорослих і дітей ганяли її під час занять як хотіли. Холодно, мінус 15. Зловила машину, провела, провела. Наступну зловила, ведеш, ведеш її. З довертом. Є машина. Нічого собі машина. Веди її з довертом, щоб вийшов змаз. Ми зараз фокус наведемо. Ця модель не вважається погодозахищеною, але оскільки вона обійшлася дешево, то я не шкодував її брати з собою в складні погодні умови. Під дощ, під сніг, і камера жодного разу не підвела і не підхопила нежить. Справді, на тушці не проржавів жоден шурупчик, не постраждав жоден з об'єктивів, які я на неї чіпляв. Просто коли віхола, буревій, на вас падає лопатий сніг, одягніть на об'єктив захисне скло. А коли вносите фотоапарат у приміщення, то дайте йому обсохнути при кімнатній температурі, перш ніж сховати в кофр. І все буде гаразд.
У мене є Nikon 7000 серії, який маркетологи хвалять як професійний репортажний. І оцеї 3000 серії для початківців. Як вважаєте, який з фотоапаратів я частіше беру з собою на прогулянки та на роботу? Правильно, той, який легший. Пластиковий корпус Nikon D3100 важить лише 500 грамів, і його тушка приємніше відчувається в руці, ніж начебто професійна тушка з металу. Зрештою, якщо не приведи Боже, фотоапарат випаде з рук, а такого просто не може бути, якщо ви правильно його фіксуєте, то повірте, що в пластиковій оболонці, що в оболонці з магнієвого сплаву, щось там та постраждає. А от якщо фотоапарат легесенький, то його і легше утримати в руках. Тепер щодо професійності фотоапарату. Nikon D3100 вважається учнівською моделлю, проте не дайте себе обдурити маркетологам, яким треба спершу продати його, а потім наступну модель у лінійці. D3100 учнівський лише тому, що його екранчик має надзвичайно інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. А управління тушкою таке просте і ефективне, що фотографуй ним хоч навпомацки, хоч і заплющеними очима. Матриця ж та сама, що у професійніших апаратах DX серії. Витримка. Витримки 1 чотирьохтисячна достатньо для зйомки більшості з тих сюжетів, які ви можете чи не можете просто зараз собі уявити. Заряду акумулятора вистачає на 550 знімків. Повірте, для більшості репортажів цього вистачить. Nikon D3100 – дзеркальний фотоапарат, тому має перевагу. На відміну від бездзеркалок, його видошукач не їсть електрику, а отже він економить заряд акумулятора. Для свого Nikon D3100 я маю лише один акумулятор, і за всі роки роботи він нітрохи не зносився і готовий служити далі. ISO. У Nikon D3100, який анонсований у 2010 році, менше робочий ISO, ніж у сучасних фотоапаратів. Але вдень на вулиці це не має жодної різниці. А в приміщенні, шановні фотографи, фотоапарат не підводний човен, щоб сталкерити ним на глибинах, де не сягає світло. Якщо ви не фотографуєте акул на глибині десь кілометр, скористайтеся правилом відеографів і взагалі користуйтеся цим правилом з будь-яким фотоапаратом. Треба не тушку пристосовувати до знімального майданчика, а майданчик до тушки. Берете накамерний спалах і дружите з ним в TTL режимі, і будуть вам щастя та натхнення.
Кількість пікселів. Слухайте уважно. На Nikon D3100 матриця має 14 мегапікселів. Це чимало. 14 мільйонів пікселів достатньо для друку шикарного портрету формату А3 після всіх корекцій. 14 мегапікселів – це достатньо. А далі рахуємо ваші час та гроші. Якщо берете новіший Nikon D3000, наприклад, 300 із 24 мільйонами пікселів, то вам знадобиться потужніший комп'ютер для обробки, бо чим більше пікселів, тим довше міркуватиме над ними ваш старенький ноутбук. При одному і тому самому розмірі матриці кількість пікселів збільшує вимоги до процесу обробки. Фокусування на Nikon D3100 шикарне. Цей фотоапарат має 11 точок фокусування. 11 точок фокусування достатньо для зйомки без видошукача. Ви просто спрямовуєте об'єктив у потрібний вам бік під потрібним кутом і натискаєте спуск. Виставляєте у Nikon D3100 автоматичний вибір зони автофокусу, і він перетворюється на шотган. Біжи і стріляй. Ляля. Муа! Режим зони автофокусу по всій матриці. Все. Тепер камера сама здатна стежити за об'єктами зйомки. Все просто. Камера – це продовження вашої руки. Камера продовжує вашу руку. Просто вкажіть нею на будь-який об'єкт і натисніть спуск. Тепер про недоліки. Як і на всіх Ніконах, жир з людських долоней переходить в гуму фотоапарату, і гумки на ньому розбухають. Це такий естетичний мінус. Щось і сталося з кришкою відсіку для акумулятора. Коли відсік закритий, все гаразд. Коли його відкриваєш, кришка відпадає. Теж косметика, але... Режим Live View на цьому фотоапараті дозволяє фокусуватися лише 30 секунд. Це малувато.
Відеозйомка. Nikon D3100 – перший фотоапарат у лінійці, який знімає відео. Він підтримує до 10 хвилин безперервної зйомки. Цей апарат дозволяє знімати 24 кадри на секунду в форматі Full HD. Назвати Nikon D3100 фото-відеокомбайном я не можу. Він веде відеозйомку лише у напівавтоматичному режимі, і цей апарат не має гнізд для зовнішнього мікрофону та навушників. Але давайте спробуємо зняти ним футажик.
Друзі, чекаю ваших вражень у вигляді лайків і підписів до цього відео. А я ще раз висловлюю подяку і щире захоплення японській компанії Nikon, також Olympus, OMD, Lumix Panasonic, Canon, Pentax, Fujifilm за чудові моделі фотоапаратів, якими радують нас з року в рік. Бо назвіть мені, будь ласка, ще хоч однесеньку країну світу, яка стільки зробила для сучасного мистецтва фотографії, як крихітна острівна Японія. До речі, без всіляких війн, а лише завдяки сумлінним навчанню та праці. Отож, пам'ятаємо, що найкращий фотоапарат не обов'язково найдорожчий, найсучасніший, а той, який при вас. З вами Сергій Меркулов. Завжди вам радий.